Масти. Масти, будемо клеїти таку квіточку. Масти. Ой, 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 тако звідси. З цієї сторони, отут масти. Масти. Ага, притримуй пальчиком. Мась, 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 мась. А тут ми будемо клеїти. Масти отут, масти. Добре, тут зверху намасти, отут зверху намасти, по центру намасти. Там клей, це клей, доць. Масти, моя зірочка, масти клейчику. Арінка, допоможи їй помастити. Дивись, оп. Бачиш, як Арінка мастить? Давай, давай, разом. Да, так мазайте. Пусти, дай її ручку до неї.
Наша сама.
Ну, да, на, ще сама бери, помасти ще. Як Гануся масти. Домасти. О. Клас.
Все.
Тепер бери в ручку. Закінчуємо. Давай. Бери в ручку, бери. Ой, що ж, як моя. О, і бери сюди клей. На. Сюди клей дай.
Не сюди клей. Сюди.
Сюди клей, сюди дай. Клей. Бери. А зараз Аріночка, Анусічка наша буде клеїти стеблинку на квіточку, да? Ось так вона клеє. Ми зараз зробимо листочки. Листочки будемо робити, да? Та-та-та-та. Клей листочок, клей. Отак, повище, ближчечко до стеблинки. Отут, отут, до стеблинки дай. До стеблинки клей. Ось тут, ось тут, рядышком. Ти хочеш там? Отако. <laughs> Щоб ти знала. Бачиш, Арінка, де правильно? Не клеїться? Ой, таке приклеїла. А ще тепер. Ой-ой-ой, заяць, вже тут клею не треба, вже достатньо. Ще зараз бантик.
Його треба було гаряче клеїти.
Красива вийшла в тебе робота для бабусі на 8 березня. Покажи мамі отак, покажи. Показуй мамі, показуй. Покажи мамі. Ось я така потримаю, така. Ай, Боже, яка краса вийшла. Яке Гануся забабахала для бабусі. Ой-ой-ой. <laughs>